Сьогодні ми приїхали до діток в центр, де вони проживають, і приїхали з такою програмою. У нас нова програма під назвою «Школа емоційного здоров'я». Тому ми вирішили діткам нашим приїхати з такими майстер-класами, трішки такі як малювання, тобто арт-терапія. Що ми сьогодні малюємо? Спочатку ми з ними малюємо просто олівцями якийсь страшний малюнок темними кольорами, виплескуємо все, весь якийсь негатив, і вже коли малюнок поганий готовий, на іншій стороні ми малюємо точно такий же малюнок, але малюємо вже світлими кольорами, гарними, з гарним настроєм, з гарними намірами. Тобто робимо з поганого хороше. Тобто завжди повинні пам'ятати, що з якоїсь там поганої ситуації, не знаю, чи з, взагалі з чогось поганого, завжди можна знайти щось хороше. Ще один наш такий майстер-клас, також така частинка арт-терапії, це малювання з фарбами і ниточкою. Тобто ось ви зараз можете побачити, дітки будуть малювати з ниткою, а, і в кожного виходить якийсь свій малюнок. Тобто немає одинакових взагалі. А, і кожна дитина бачить один і той самий малюнок, він бачить на ньому щось зовсім різне. А, тому а, хочемо, щоб вони... От якби коли вони бачать цей малюнок, щоб кожен назвав, що вони тут бачать, вони тоді взагалі в такому захваті: Боже, в мене коник, в мене рибка, в мене там котик, а можна ще, можна ще. І вони е, на одному малюнку малюють там дуже, дуже багато всього, потім можуть фарбами домалювати ще. Ну, вони, от ця, ну, така, так називаємо, арт-терапія, їм взагалі дуже заходить, дуже подобається.
Нас спіткало таке горе, нас бомбили, ми приїхали до Кривого Рогу. Хотілося б скористатися нагодою і низький уклін Кривому Рогу людям за співчуття, за такий теплий прийом, за підтримку і допомогу. Нам дуже тут добре. І якби не війна, ми дуже почуваємося в безпеці. І нашим дітям теж тут добре. Вони згадують, ось приходять до діточок, ось сьогодні прийшли і раніше приходили. Вони е, раніше робили такі ангелочки, вони зараз їх тримають під подушками з радістю. І коли кажуть, що приїхали до їх гості, вони з радістю біжать. І чувствують, діти наші тут в безпеці. Вони, от як подивишся іншим разом, навіть не замічають, що війна. От тільки коли починається дощ і грім, тоді вони, коли гримить, згадують бомби, згадують, як ракети летіли, тоді трошки хвилюються. А так, завдяки людям вашим з Кривого Рога, низький уклін.
Э, Сегодня, благодаря прекрасной компании ArcelorMittal, наши многодетные мамы, в том числе и я, получили долгожданные стиральные машинки. Ну, честно, очень приятно было, неожиданно, когда включили в список тех, кто <laughs> достоин этой стиральной машинки. Потому что, ну, честно, это такая вещь, которую очень трудно себе купить, которая жизненно необходима, и без нее просто никак. Но спасибо вам огромное. <laughs>
Для нас дуже важливо, щоб кожен, хто приїздить до Кривого Рогу в зв'язку з бойовими діями, відчув себе справжнім криворіжцем, новим криворіжцем. І перш за все почувався тут як вдома, мав усе, що потрібно. Тому сьогодні ми трьом багатодітним родинам вручили нові пральні машини. Сподіваємось, вони стануть в нагоді. Тому що разом ми всіх переможемо, разом ми зможемо все, разом ми можемо підтримати всіх, кому зараз скрутно.